Вітаю! Попри всі випробування, які випадають зараз на українців, життя продовжується. Так, погоджуюсь, не завжди весело, не завжди тепло, часто дощить на душі, але ми сильна та незламна нація. Ми переможемо. Продовжую цикл відео про нестандартні уроки з детальним планом до них. Сьогодні ми віртуально побуваємо на уроці математики у шостому класі. Після того, як вивчили всю тему відношення та пропорції. І вже навіть провели діагностувальну роботу. Тема уроку «Золотий переріз. Гармонія форм, природи та мистецтва». Уявіть собі, діти заходять в клас, а в класі перед уроком математики вже учень чи учениця грають на скрипці. Подив, цікавість, інтрига, можливо, зараз не математика, учитель із дзвінком розпочинає урок з побажаннями миру, добра та гарного настрою. Далі на екрані з'являється кросворд, і діти розв'язують його. У виділеному вертикальному стовпчику з'являється слово «краса». Так проходить актуалізація опорних знань. А далі питання для дискусії. Чому на уроці звучить музика? До чого на математиці слово «краса»? Після припущень учні ставлять перед собою завдання на урок. Урок продовжує учитель, розповідаючи про безлад та безформеність поряд з мірою та цілеспрямованістю. Учитель повідомляє форму проведення уроку. Екскурсія математичною арт-галереєю. Перше завдання. У дітей на столах картки із вправами. Знайти значення виразів, відповіддю до яких є числа один, один, два, три, п'ять. Що це за числа? Про це здобувачі освіти дізнаються в першій залі. Числа Фібоначчі.
Тут же працює соціологічна служба, працівники якої пропонують пройти опитування. Серед десяти прямокутників обрати номер того, який найбільше сподобався. Тобто проголосувати за обраний е, прямокутник. Ось вони є на екрані, і можете і ви, як глядачі, обрати собі той, який же вам до вподоби. Результати цього опитування учні дізнаються в кінці уроку. В другій залі знайомство з золотим перерізом учні е, та учениці дізнаються, що таке золотий переріз та якому числу відповідає золота пропорція. Третя зала – золотий переріз в архітектурі. Учні та учениці будуть досліджувати Парфенон. Одна група шукає відношення ширини Парфенона до висоти споруди. Друга група шукає відношення висоти споруди до висоти колони. Третя група шукає відношення висоти колони до висоти перекриття й фронтону. Всі потрібні дані здобувачі освіти шукають у світовій павутині. Це сприяє формуванню та розвитку інформаційної компетентності. Потім учні та учениці, які готували випереджувальне завдання, розповідають про капеллу Паці у Флоренції, піраміду в Гізі, штаб-квартиру ООН в Нью-Йорку, Софію Київську та собор Паризької Богоматері. Зала четверта. Золотий переріз у природі. Тут учні та учениці виконують практичну роботу. Досліджують засушене горіхове листя. Приходять до висновку, що тут теж присутня золота пропорція. А потім переглядають на вище вказану тематику відеосюжет.
Зала п'ята. Золотий переріз у музиці. Звучить запис народної пісні «Ой під вишнею, під черешнею». Учні оплесками визначають кульмінаційний момент пісні, а потім засікають на годиннику час і визначають відношення проміжків часу. Отримують золоту пропорцію. І знову у класі звучала музика. Зала шоста. Золотий переріз в анатомії. Учні та учениці, які мали випереджувальне завдання, розповідають, що кришталик людського ока найкраще сприймає предмети, розміри яких перебувають у відношенні золотого перерізу. Про те, що золотий переріз можна побачити у частинах тіла людини. Ну, і нарешті. Зала сьома. Золотий переріз у мистецтві. Саме тут ми поговоримо про інтеграцію. Мона Ліза Леонардо да Вінчі, статуя Аполлона, статуя Давида. Як підсумок уроку учні та учениці пишуть про свої відгуки про урок у книзі відгуків. Крім того, здобувачі освіти за плідну роботу отримають медалі. Це пентаграми. Вони теж побудовані за принципом золотої пропорції, яка в піфагорійців вважалась символом здоров'я та щастя. Домашнє завдання цікаве, пов'язане з дослідженням, інтегроване з біологією. Виміряйте весь зріст, висоту тулуба з головою та довжину тіла від поясу до землі у себе або в когось з своєї родини. Складіть із знайдених чисел у сантиметрах відповідні відношення. Порівняйте їх з відношенням золотого перерізу. В кінці уроку кожен учень та учениця отримують такий буклет, який виготовлений за матеріалами уроку. Це сприятиме поділу інформацією дома з батьками, запам'ятається кольором, запам'ятається враженнями.
Хтось скаже, що на цьому уроці мало самої математики, або ж звичайної математики, до якої ми звикли. Але тут, власне, про те, а де є математика в житті, де ми її бачимо та використовуємо. Це про інтегрований підхід у викладанні предмету. Це про цілісність світу. Колеги, досліджуємо цей світ, привчаймо до досліджень та спостережень світу наших вихованців. Адже навколо так багато цікавого та ще непізнаного. Пам'ятайте, має бути цікаво вам, бо вчителі важливі.